Вітаємо! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. В цьому епізоді говоримо про те, що робити, коли в дитини тече з носа, з отоларингологинею Дариною Клакович.
Доброго дня.
Колись в дитинстві мій товариш запитав свого тата, звідки беруться соплі. Ну і тато з таким розумним виглядом почав розповідати, що от соплі – це таке мастило для головного мозку, і якщо мало думати, то того мастила стає забагато, бо мозок його не використовує, і от вони починають витікати через ніс. То такий був жарт, <laughs> про всяк випадок я скажу.
<laughs> Це важливо.
От. І... А яка версія в доказової медицини щодо того, звідки беруться соплі, звідки беруться виділення з носа?
Загалом виділення з носа утворюється в кожної людини. Вас, в мене, в дитинки, дорослої, старшої людини, вдень і вночі. На слизовій оболонці є спеціальні такі клітини, які продукують слиз. Він допомагає повітрю, яке ми вдихаємо, робитися вологим, тепленьким, а також коли потрапляють якісь алергени, якісь подразнюючі чинники, цей слиз допомагає евакуйовувати всі ці частинки неприємні до горла, ми його проковтуємо і забуваємо про це. Загалом він утворюється на слизовій оболонці повністю всієї носової порожнини і приносових пазух повністю.
І таким чином цей слиз таку виконує функцію захисну, скажімо так.
Так, так, так. Тобто він, по-перше, зволожує повітря, яке ми вдихаємо, зігріває його. І остання захисна функція полягає в тому, що він евакуйовує будь-які частинки, які осідають на ньому, до горла, і ми його ковтаємо. Це в нормі так відбувається.
Це нічого страшного, якщо трошки сопель собі проковтнути.
Ні-ні-ні. Ні-ні, нічого небезпечного в цьому взагалі немає, це нормально.
А у вас є, можливо, така якась неформальна лікарська класифікація цих виділень з носа? Ну, там, нежить, ну, можливо, там соплі, шмарклі і, може, ще якісь.
Та дуже часто пацієнти про це запитуються, але це більше такі народні назви. Частіше матусі, батьки, загалом маленьких діток переживають за те, якого кольору ці соплі. От зелені, жовті, все, це вже дуже небезпечно, це страшно, треба бігти до лікаря. А якщо білі, прозорі, значить, що можна сидіти вдома. Насправді для нас, як для лорів, колір виділення не грає такої великої ролі. Ми більше спостерігаємо за те, яка тривалість цих виділень з носа, чи немає однобічних виділень, чи не приєднується до цього біль в ділянці обличчя, голови, чи не піднімається температура тіла після нормальної температури і такі інші чинники. А таке як колір, їхній вид, густина, не дуже насправді для нас є важливими.
А якщо от говорити тоді от про зелені соплі, то це ж якби вже якийсь є показник.
Обов'язково ми дивимося на інші прояви, на температуру, на біль, на тривалість саме виділень. Але зелені виділення, вони можуть бути просто такими густими, застійними. І не обов'язково, що там є якась бактеріальна інфекція. Тобто стосовно цього не варто переживати.
Ага, вони настільки густі, що нам видаються Я хотів сказати смарагдовими.
<laughs> Та-та-та. Якщо ми е, вже бачимо виділення е, такого білуватого кольору з неприємним запахом, які виходять тільки з однієї половини носа, тоді треба та переживати і звернутися на консультацію до лікаря лора. А, а коли вони просто чуть-чуть зелені, чуть-чуть навіть можуть бути коричнуваті, з прожилками крові, не варто з цим переживати.
А от є такі діти, які от постійно ходять з цими виділеннями з носа, от ходять і бульки пускають.
Так, загалом діткам нормально хворіти від чотирьох до восьми разів на рік. Це нормально. Організм дитячий перший раз стикається з різними вірусами, і для того, щоб утворився імунітет, він мусить з ними прореагувати, утворитися спеціальні антитіла. Відповідно, дітки, які ходять в дитячий садок, які мають старших братів, сестер, звичайно, вони будуть частіше хворіти. І у нас буде таке враження, що дитина, так як ви кажете, постійно ходить, постійно засмаркана, постійно має нежить виділення з носика. Але це може бути таким чином, що дитинка перехворіла на один вірус, потім вона знову вернулася в дитячий садок, другий вірус підхопила. І один за одним просто йдуть інші різні віруси. А ми собі думаємо, що все, це оцей один вірус, там три місяці дитинка на нього хворіє. Але частіше за все це не так.
Але ж коли оцей якби вірус потрапляє, тоді виходить, що організм на нього реагує і починається більше виділень.
Однією з функцій слизу, так як ми казали, це є видалення оцих частинок, які потрапляють на слизову оболонку до горла, щоб ми його проковтнули. Буває так, що коли потрапляє вірус чи якась бактеріальна інфекція, слизу утворюється дуже багато, він густий і нам вже важко його проковтувати. Або функція загалом цього слизу, війки, вони не справляються з цим. І натомість він там засідає, накопичується, і нам вже потрібно тоді його видувати. Але якимось чином все ж таки видаляти з носика.
З іншої сторони, ну, ми можемо говорити, що це відбувається паралельно формування імунітету в дитини.
Так.
Він знайомиться з новими оцими вірусами і виробляє проти них імунітет.
Так, так, однозначно. Тобто одні з таких симптомів вірусної інфекції є нежить, виділення з носика. Відповідно, ми бачимо, дитинка має виділення з носика, температура не підвищувалася, болю в горлі, кашлю, головного болю немає, слабкості, апетит також нормальний. Якщо це просто виділення з носика, ми, в принципі, трошки радіємо. О, ура, дитинка зустрілася з певним вірусом. Якщо вона нормально це перенесла, виділення з носика закінчилися, не було ніяких ускладнень, тоді все супер. Значить, ми можемо собі зрозуміти, до одного з вірусів утворилися антитіла. І це насправді добре, тому що в майбутньому, коли вже буде дорослий організм, він вже собі буде мати цілий набір антитіл і вже не буде так страшно виходити поміж людей, спілкуватися і набувати якихось інших вірусів, тому що організм вже буде з ними знайомий і будуть всі інші вірусні інфекції проходити набагато легше.
Якщо ви кажете, от часто дитина п'ять-шість разів, ну, скажімо, в рік має ці виділення з носа, То чи це не перешкоджає носовому диханню?
Так, якщо ці виділення прозорі, ріденькі, і, наприклад, або дитинка вміє сама видувати носика, гарно очищувати, або батьки допомагають за допомогою промивання носика, наприклад, морською водичкою. І, тобто, ці виділення утворилися, ми їх видули або вичистили, і далі дитинка нормально дихає, тоді це нормально. Якщо ж дитинка не вміє, не хоче видувати носика, там відбувається застій цих виділень, приєднуються бактеріальні інфекції, або якщо є певні ускладнюючі такі чинники, як викривлена переділка носа, збільшений або гіпертрофований носоглотковий мигдалик або аденоїд, поліпозні розростання в носку. Тобто, якщо є ці всі ускладнюючі чинники, то слиз, так, він тоді застоюється, він стає густий, відповідно, може приєднуватися бактеріальна інфекція, тоді це небезпечно. Це значно порушує, якщо це протягом тривалого періоду часу, ми це не лікуємо, це значно порушує носове дихання, дитинка більше дихає ротиком. Коли дитинка більше дихає ротиком, це також порушує прикус її. Також часті, оці густі, застійні виділення в носику, вони спричиняють, можуть спричинити такі ураження вушок, запалення вушок. І це, звичайно, що все негативно буде впливати тоді на ріст, розвиток як лицевого скелету дитини, так і загалом організму дитини.
У нас є ж сезонний грип якийсь, і ми можемо дітям дати цю вакцинацію, тоді вона цей вірус підхопить, але не буде, імунітет вже буде сформований, тоді буде менше текти з носа.
Ну, насправді, вірусів існує дуже багато. І від єдиного, ну, від двох вірусів, напевно, є така найбільш поширена вакцинація, це вірус грипу і вірус ковіду тепер. Але вони не такі небезпечні стосовно носика, носової порожнини при носових пазухах, вони уражають інші органи. Тобто, якщо ми проводимо цю вакцинацію, це, звичайно, що дуже добре, але на тривалість, на характер виділень з носика вони насправді ніяк впливати не будуть. Існують різні риновіруси, аденовіруси, інші типи коронавірусів. Від них вакцини, на жаль, ще не придумали. Тому організм хіба що мусить з ними проконтактувати, утворити антитіла, і тільки після цього ми не будемо хворіти.
Ну, в такий природний спосіб, якби зловити самому вірус, виробити на нього імунітет.
Так, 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 природній імунітет. Так.
І, в принципі, це якби завдання дитячого організму, по суті, пристосуватися до цього, ну, зовнішнього світу, щоби потім не хворіти.
Так, так, так.
І тому, напевно, важливо, щоб і спілкувалися з дітьми, не боятися відпускати в дитячий садочок, не боятися відпускати, спілкуватися з іншими дітьми. І, бо, наприклад, ті, хто не був в дитячому садочку, та, він більше хворіє в школі.
Угу. Також є така тенденція. Також, наприклад, якщо є старші братики, сестри, тоді дітки також собі перехворіють в дитячому віці, і потім вже в школі їм не страшні, в принципі, ці всі віруси, бо вони вже з ними стикалися. Так, це правда.
Ну, якщо, допустимо, подивитись на це як на такий природний перебіг, от, і радіти, що в дитини течуть прозорі соплі, то може то нічого з цим не робити, хай собі бігає, хай собі там потекли ті соплі, вони там через скільки, через п'ять днів та й минуть, і значить добре, переходимо до наступного вірусу.
Якщо це не порушує загальний стан дитинки, якщо вона нормально їсть, бігає, активна, немає значного підйому температури, немає інших симптомів, такі як головний біль, такі як біль в горлі, тоді можна сміло відпускати дитинку в дитячий колектив, і це, в принципі, не буде якогось такого серйозного небезпечного ефекту мати. А вже якщо це протягом тривалішого періоду часу, більше ніж сім днів, тоді це змушує нас задуматися, щось, напевно, не то, чому ж моя дитинка так довго хворіє.
І також, якщо ці, ви вже згадували про цю, про морську воду, якщо ці виділення протягом тих п'яти днів є просто дуже насичені, можна давати ще ж морську сіль, щоб промивати.
Угу. Так, такий е, метод е, лікування, виділення з носика, ну, насправді це не більш не такий, як метод лікування, це більше ми зволожуємо е, слизову оболонку і розріджуємо слиз таким чином. Е, це допомагає нам просто легше видувати слиз з носика. Тобто основне, що ми мусимо робити, це евакуйовувати якось цей слиз. Якщо він занадто густий, до горла він нам природні не піде, відповідно, нам потрібно його видувати. А якщо він дуже густий, нам важко його видати. Відповідно, нам потрібно промити носика морською водичкою і таким чином легенько видати, евакуювати весь слиз.
А чи можна дітям давати судиннозвужуючі препарати, ну, бо вони викликають залежність?
Загалом ми не рекомендуємо використовувати судинозвужуючі спреї, адже ви праві, вони можуть викликати розвиток залежності. При сильній закладеності носа я більше раджу використовувати гіпертонічний розчин солі, існує гіпертонічні морські води, якими можна промивати носик. Але, звичайно, при надзвичайно сильній закладеності носа, якщо ви не можете заснути вночі, краще ви використаєте декілька днів за рекомендацією свого лікаря-лора судинозвужуючий спрей, ніж ви не будете спати, ваш сон значно погіршиться і ваш загальний стан буде набагато гірший.
Я ще пригадую, от мені мама в дитинстві гріла носа.
Ой, це дуже погана ідея, <laughs> насправді це робити. Раніше чомусь вважалося, що якщо нагріти вухо, ніс, пазухи, то це якимось чином витягне на себе запалення. Але зараз, в принципі, доведено, що будь-яке нагрівання, воно навпаки погіршує стан, воно посилює інфекцію, посилює запалення, тому що бактерії, які ростуть, які собі живуть на слизовій оболонці, вони люблять, коли є волога, тепло і коли є темно. Там і так є темно і волого, а якщо ви ще додасте нагріття сюди, вони будуть просто щасливі розвинуться і точно буде бактеріальна інфекція. Тому робити цього точно не варто.
А хтось гріє взагалі зараз ніс?
Так.
Може, може це лишилося просто в далекому минулому в вісімдесятих роках?
На жаль, ні. На жаль, ще дуже мало зараз є таких пацієнтів, але все одно є. Вони думають, що вони собі так допомагають, але насправді вони вже після нагрівання приходять з ускладненням.
А це такий був хендмейд, це тобто нагрівалася сіль, в шкарпетку насипалася.
Та, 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 я колись також таке робила, насправді. Яйця ще, пам'ятаю, варені прикладала собі. На щастя, це вже відходить.
І коли оці виділення тривають довше там, п'яти-семи днів, то до кого звертатися, до якого лікаря? Тому що в нас є, ну, можливість піти до сімейного, до педіатра врешті і до лора.
Найкраще все ж таки, якщо ви бачите, що вашої дитини або у вас є такі тривалі виділення, краще звернутися до дитячого лора. Чому? Загалом в арсеналі лор-кабінету є ендоскоп. Це така камера, за допомогою якої можна зблизька при збільшенні розглянути структури носової порожнини, носоглотки, побачити, чи є викривлена переділка носа, чи є поліпозні зміни, чи є оцей аденоїд, тобто носоглотковий мигдалик, чи він збільшений, чи він нормального розміру. Ем, також, чому краще звернутися, от, наприклад, до дитячого лора чи до дорослого? По-перше, звичайно, дитячий лор має сертифікацію, відповідно, він може спілкуватися і працювати з дітьми, але також в нас є різні іграшки, різні розмальовки, якими ми можемо забавити дитинку. І також все ж таки дитячий лор має більший досвід роботи з такими людьми маленького віку. Відповідно, можливо, більш емпатично ставиться, може в формі гри провести огляд, таким чином, щоб дитинка не боялася, а навпаки, їй сподобалось, сподобався цей огляд, ця консультація. І також обов'язково кожній дитині в кінці огляду ми даємо подаруночки за сміливість.
А як оце, ну, пише на дверях дитячий лор, а вже дорослий лор. Я просто бачив лор.
Ну, ви коли записуєтеся, то ви завжди уточняєте, кого ви записуєте, і, відповідно, вам рекомендують відповідного лора.
Ну, той, хто має сертифікат.
Так, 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 так. Тобто є лікарі-лори з дитячим сертифікатом або з дорослим.
Ну і от ми взяли цей ендоскоп і починаємо дивитися. От, і що ми можемо побачити, які от бувають причини е, отого більш тривалого виділень з носа.
Насправді їх є декілька. Перше, таке найбанальніше, це викривлена переділка носа. Якщо переділка в хрящовій кістковій частині має якісь гребені, шипи, вона неправильно, нерівно розташована, внаслідок цього затримується слиз і, відповідно, порушується носове дихання. Також причиною можуть бути поліпозні розростання в носі, можуть бути алергічні причини, які спричиняють набряк носови, носових раковин, відповідно, порушення відтоку слизу. В дітей це також найчастіше гіпертрофований, тобто збільшений носоглотковий мигдалик, тобто аденоїд.
Мені здається, з алергією це найпростіше.
Бо оці виділення з носа, вони супроводжуються ще тою анафілактичною реакцією. Ну, і алергія нам дуже знайома по кінофільмах, і ми всі знаємо, що таке алергія.
Так, насправді в більшості, якщо пацієнт приходить, починає розказувати, що в нього бувають прозорі виділення з носа, чхання, свербіж в носику, сльозотеча з очей. І ці всі симптоми виникають при контакті з якимось алергічним чинником, ми вже, в принципі, розуміємо, про що йдеться. При огляді носової порожнини ми також можемо побачити певний колір слизової оболонки, наприклад, поліпозні утвори. І це нас також наштовхує на думку про наявність алергії. Але в більшості ми можемо це лише запідозрити як лори. Потім ми скеровуємо пацієнта до алерголога, в яких вони вже проходять до обстеження і відправляються на певну терапію. Чи це будуть таблетовані форми, чи деякі інші, але обов'язково також потрібно уникати тоді цих алергенів.
Це, напевно, ті люди, які вперше в себе виявили алергію, тому що той, хто знає, що в нього алергія, той або приймає препарати, або йде до алерголога.
І в більшості, насправді, люди не звертають увагу. Вони думають, ой, там в мене там якісь виділення з носика, ой, я там чхаю. Ну, це нічого такого, напевно. Але якщо більше розібратися, тоді ми вже розуміємо, що це насправді алергічні прояви. І краще це пролікувати, ніж там ці виділення будуть застоюватися, чи будуть якісь інші ще прояви.
Ну, і воно, напевно, проявляється якось сезонно в якийсь період. От кожного року в мене отакі от виділення в якийсь час.
Алергічний риніт, запалення тобто слизової оболонки, спричинене якимись алергічними чинниками, він буває як цілорічний, так і сезонний. Тобто, як ви кажете, воно може бути пов'язано з тим, що цвіте амброзія, вона цвіте в один сезон, там цвіте береза в інший сезон. Тоді ми кажемо, так, це сезонний. А може бути цілорічний алергічний риніт, якщо, наприклад, у вас алергія на кішку, то вона у вас буде як в лютому, так і в березні, так і в липні. Тобто це вже будуть такі цілорічні прояви.
І якщо говорити про е, викривлення носової перегородки, то вона якби механічно нам заважає, щоб той слиз виділявся. Але це ж просто рішення, ми беремо хірургічно її та і випрямляємо.
Викривлена переділка носа вона може бути внаслідок травми або взагалі з народження. І так, ви праві, в більшості нам потрібно її хірургічно коригувати. Але якщо це є дитина до вісімнадцяти років, ми стараємося не проводити дану операцію, оскільки переділка в нас складається з хрящової, кісткової частини, і до вісімнадцяти років відбувається ріст цих компонентів. І якщо ми хірургічно якось щось там порушимо, відповідно, носик потім може вирости неправильної, аномальної форми. Тому, в принципі, ми стараємося оперувати переділку носа в діток після вісімнадцяти років. Якщо ж є значне порушення носового дихання, яке значно порушує якість життя, тоді ми проводимо цю операцію до цього віку.
Ну і так само поліпи і аденоїди. Вони також якби забирають той простір і не, немає як виділитися тому слизу, чи, чи як воно працює?
Так, значить, поліпозні структури – це такі розростання слизової оболонки. Ви праві, вони, по-перше, перешкоджають евакуації слизу, тобто слиз не може нормально вийти собі з носової порожнини, він застоюється. І, по-друге, що загалом поліпозні структури збільшують самі по собі утворення слизу. Стосовно аденоїда, це такий носоглотковий мигдалик, він знаходиться в глибині носової порожнини в носоглотці. Відповідно, в нормі там є, він є або маленький, або його взагалі немає, і собі слиз нормально стікає до горла. Якщо ж він збільшений, гіпертрофований, відповідно, слиз не може нормально вийти, і він там собі застоюється. Як ми лікуємо ці дві структури, і аденоїди, і поліпи? Спочатку починаємо з консервативної терапії.
І поліпи так само, тобто поліпи зразу вирізаємо.
Так, якщо це вперше виявлено, ми спочатку починаємо консервативну терапію, використовуємо певні спреї до носа, певні таблетовані форми. Вже якщо це не приносить ніякого ефекту, якщо в пацієнтів це вже тривалий час, ці новоутвори в нього є, тоді ми вже рекомендуємо хірургічне лікування. Також стосовно аденоїду, тобто цього збільшеного гіпертрофованого носоглоткового мигдалика, ми ще дивимося на якісь ускладнюючі чинники, тобто чи внаслідок цього гіпертрофованого мигдалика зустрічаються часті отити, тобто запалення вух, чи порушується прикус дитини та інші чинники. Якщо таке триває внаслідок того, що дитина постійно дихає ротом, тоді ми так рекомендуємо його хірургічно все ж таки видаляти.
Але тільки в цих випадках тут важливо наголосити, тому що в нас є цей вираз рвати гланди.
Та-та-та. Е, так, ми не видаляємо аденоїд, тобто цей збільшений аденоїд, саме, е, коли ми його перший раз побачили. Ну, такого ніхто не робить, тому що ми розуміємо, він збільшується як частина лімфатичної системи, лімфоїдної системи, як реакція на інфекцію. Прийшов вірус, він збільшився для того, щоб збільшити площу боротьби з цим вірусом чи з бактерією. І, відповідно, перший раз ми ніколи його не видаляємо. Якщо ми бачимо, що через декілька місяців він все одно збільшений, хоча дитина, наприклад, вже не хворіє, ми попробували певні спреї до носа, а навіть це, в принципі, не буде нам показом до оперативного втручання. Якщо вже дитина погано чує, ми бачимо певні зміни на такому обстеженні, як тимпанометрія, тобто зберігається рідина в вухах, порожнині барабанній, якщо значно порушується ріст зубів, ем, якщо дитина занадто часто хворіє, тоді ми вже думаємо про те, щоб їх видаляти. Але при першому, пер, такому первинному виявленні ми ніколи цього не рекомендуємо. Коли ми можемо задуматись про те, чи в нашої дитини часом не починає розвиватися бактеріальна інфекція в порожнині носа при носових пазухах.
Значить, по-перше, це е, тривалість цих виділень з носа. Якщо, наприклад, виділення з носа тривають більше, ніж сім-десять днів, якщо починається новий скачок температури, тобто у вашої дитини була підвищена температура, потім вона стала нормальною, а потім ніби йде другий етап захворювання. Це нас також наштовхує на, на розвиток бактеріальної інфекції, поява головного болю, болю в ділянці обличчя, ем, також певні симптоми з сторони зубів, якщо починає тиснути на зуби на верхній щелепі, також однобічність виділень, тобто виділення з носика починаються, починають більше виходити з однієї якоїсь половини носа, а також якщо ці виділення є з неприємним запахом.
Завершуючи наш епізод, можемо сказати, що радійте, коли у лю-, у дитини є виділення з носа, це значить, що дитина зустрілася з вірусною якоюсь інфекцією і виробляє імунітет проти неї, і вона буде міцнішою і здоровішою. І знову ж таки, це не буде тривати вічно, це буде тривати там до восьми років.
Так, я з вами згідна. Якщо ці виділення прозорі, не тривають довго, тоді можна не переживати, просто допомагати дитинці евакуйовувати цей слиз, чи за допомогою видування оцих виділень з носика, чи за допомогою промивання носика морською водичкою. А якщо симптоми тривають довше, якщо є якісь такі червоні прапорці, які вас насторожують, про які ми з вами поговорили, тоді обов'язково варто звернутися на консультацію до дитячого лікаря Лора.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трохімович і отоларингологиня Дарина Клакович. Ми говорили про те, що робити, коли у дітей тече з носа.
Будьте здорові та сильні! До нових епізодів!